Батл двох пил. Китаєць проти німця. Нова акумуляторна пила «LEADER» на два акумулятора тридцять шість вольт і всесвітній садовий бренд Al-ko на тридцять шість вольт з одним акумулятором. Хто кого? Ми сьогодні порівняємо, чи зможе звичайна побутова пила «LEADER» різати краще і ефективніше, ніж професійна пила Al-ko. Вага пили з двома акумуляторами на чотири ампера п'ять сімсот. Довжина шини просто вражає, аж цілих тридцять п'ять сантиметрів, крок ланцюга три і вісім, підходить абсолютно для всіх типів деревини, швидкість ланцюга дев'ять метрів за секунду, автоматична подача мастила, ось бачок, і регулюватися буде за допомогою ось цієї крутілочки, пізніше покажу як. Затискається шина двома болтами, спеціальний ключ по комплекту, і натяг відбувається за допомогою ось цієї крутілочки. Колись мені писали підписники, краще, ніж бензопили, нічого немає. Двигун безщітковий потужністю тисяча чотириста ват, а це як бензопила. Тобто ця пила вже може працювати на рівні з бензопилою, но єдине питання по акумуляторах. Наскільки їх вистачить, я вам сьогодні покажу. Акумулятори не нові, вони вже вживані, тому що пилу можна придбати абсолютно голу, без акумулятора і без зарядного пристрою. Тобто можна повний комплект, можна без цього комплекту. Як кому. Я взяв неповний комплект, тому що акумулятори і зарядка в мене є. Акумулятори вже юзані не один рік, так що подивимося, як вона буде працювати на не нових акумах. Скільки мастила поміститься в бачок? В лідера є тепер оригінальне своє мастило для змащування ланцюга, бензопили, електропили, акумуляторні пили. Зроблено в Україні. В бачок я залив орієнтовно двісті грам мастила. Тепер покажу, як працює цей регулятор. Він перетискає шлангочку. Пізніше я розберу вам і покажу, як це все діло відбувається. На даний час затиснув його повністю. Бачите, мастило не йде, але якщо його взяти трішечки відкрити, напевно, ще мало, ще трішечки. І пішло. Ну, це вже багато. І таким чином ви собі тут можете регулювати подачу мастила. А тепер дивимося, як це на практиці. Дивіться, бачите, як змащує. Дивіться. Ідеально відрегульовано, ідеально змащує. Зимою, напевно, треба буде відкручувати більше, тому що масло буде густіше і проходити буде йому важче. У мороз буде трішечки дубіти. А на літо можна підкручувати там, щоб мінімум було. Коротше, підписники, ви собі розберетесь. Ну що, пробуємо? Давай. Раз, два, три.
А тепер навпаки. Лідер проти Al-ko. Раз, два, три. А такого лідера ще ніхто не придумав і ніхто не бачив, тому що це придумав я. Дивіться, тут два акумулятора по чотири ампера, а тут на шість ампер, тому що ось цей перехідник, він з цієї сторони не стає, бо не дозволяє корпус. Дивіться, як думаєте, дванадцять ампер. В якості експерименту, друзі, чи зарішає дванадцять ампер проти п'яти ампер в Al-ko? Раз, два, три. Таке зарішало. Такий лідер прокачаний, протюнінгований. Ху-ху-ху. Важкий, правда, кілограм десь під десять, но вона ріже. Не забуваємо, друзі, що ланцюг у нас новий, пила нова, тому він розтягується. Час від часу треба до цього дивитися, брати ось цей ключик, відкручувати і підтягувати. Повалена верба на всю шину. Давай. Все? Ми її втратили?
Ні, там чуть-чуть.
Ні. Ну ось, будь ласка, повалена верба. Ось така дровиняка і хто кого. Погнали. Раз, два, три. Дивіться, що робиться з моїми несвіжими акумуляторами. Скільки ми вже проводимо цей тест, ще жодного ділення не втратило.
Одного ділення немає, одного ділення немає. Бачите, скільки нафігачили, дивіться. Ну, ви самі все, в принципі, бачили. Тобто, якщо ви візьмете ось таку пилу, то вам реально вистачить, щоб нафігачити цілий прицеп дров. Ось вам і різниця. Акумулятор, якому рік, а може й більше, показує одне ділення. Акумулятор, якому орієнтовно три-чотири місяці, два ділення. Пила вже стала і не вмикається. А чому? Тому що акумулятор, який старий, він вже нічого не показує. А той, що новіший, все ж таки ще показує два ділення. Тому, друзі, якщо будете брати, одразу беріть два нових акумулятора і будете тоді працювати впевнено. Зважаючи на те, скільки ми знущалися з цієї пили, двигун він ледве теплий. Відчувається, що він теплий, але не гарячий. Акумулятор він теплий, але не гарячий. Якщо надумаєте працювати з ось цим перехідником, це я сам придумав, тому тільки на свій страх і ризик. Дивіться, два ділення, а на цьому одне ділення він вже трішечки ожив. Якщо ми вставляємо в перехідник, то все воно однаково розподіляємо. Зараз покажу вам, що там всередині. Дивіться, металевий алюмінієвий редуктор. Опа, оце то Петрович вийняв разом з кишками. Так, дивіться, ну все одразу вийнялось. Мастило є, все з металу. Підшипничок де? Підшипничок всередині. Ось, будь ласка, підшипничок. Так, зараз, коротше, я вам все розберу, покажу. Так, насосик ось на змащування. Тут ось ця фішка, де вона перетискає шлангочку, ви собі регулюєте подачу мастила. Ось так виглядають мізки цієї скаженої машини. Алюміній, бачите, алюміній, все по типу ніби круто. Дротики всі силіконові, всі класні, м'ягенькі, недубові. Кнопочка нормальна, все чудово. Тепер треба подивитися, що нам скаже двигун. Саме важче в цій пилі – це двигун. Ви тільки подивіться, який він здоровенний. Тому він всі дванадцять ампер, що я йому дав, він всі пережив. Зараз спробую його розібрати, глянемо, що всередині. Ось вам, якщо у вас раптом виникне питання, а чому аналогічна пила коштує дешевше? Розбери аналогічну пилу, вийми з неї двигун і будеш все бачити. Воно все важке, все якісне, все таке, як має бути. Дивіться, який намот, яка обмоточка, бачиш? І щоб тобі ще було все більш зрозуміло, ось тобі ваги. Дивись, я показую. Раз, скільки важить? А тепер візьми зваж в дешевої пили двигун. Ось так тобі, дивися. Та тут, якщо це все разом взяти, тут буде орієнтовно десь кілограм. Бачиш? Ось тобі і різниця. Я не звертав увагу, чи в лідера є зарядне одразу на два акумулятора, але дивіться, через цей перехідник можна одночасно заряджати два акумулятора. Тобто вони собі балансуються, заряджаються, все чудово, потім поставили і погнали. Лідер – це не Al-ko і виходити на світовий ринок поки що не планує. Я вам з самого початку відео казав, що це звичайний побутовий інструмент. Але в якості експерименту я показав, що може бути, якщо, наприклад, взяти пилу, яка буде коштувати в рази дорожче. В подальшому я буду з нею проводити ще батли з іншими пилами, які будуть орієнтовно коштувати в її ціновій категорії або навіть дешевше. Тому що інколи мені Люди пишуть: Петрович, а там є пилочка за три тисячі гривень, також на тридцять шість вольт. Я вам буду показувати, в чому різниця на прикладі лідера. Як завжди, став великі вподобайки, Петрович тобі розказав, показав. Всім дякую і до зустрічі.